Акція «100 добрих справ», низка історичних проєктів, табори. Так відзначили своє сторіччя пластуни світу. Це єдина організація такого спрямування, котрій вдалося проіснувати такий період і закарбувати свій розвиток та здобутки в низці книг, які днями презентували загалу на зустрічі із журналістами. Побувала там і Мар'яна Мартин.
Архівом, який знаходиться у Львові, в цю книгу, яку я буду представляв, табори, ЄВКЗ.
Протягом 2012 року 100-ту річницю святкує скаутська організація України «Пласт».
Маємо дуже приємні новини з цих таборів.
Пластуни влаштували різноманітні акції.
Я думаю, що досить мені говорити.
Окрема «100 дрібних справ», акція Віфлеємського вогню, участь в якій взяли пластуни з 15 країн світу.
Їм, щоб перейти вулицю, треба було почекати, поки ми всі пройдемо.
Чимало мистецьких та історичних проєктів.
Ну, специфіка табору того, що переходив поблизу Кам'янець-Подільського.
Наразі пластуни – перша з подібних в Україні організацій, кому вдалося себе зберегти, дотриматись започаткованих традицій й переступити серйозну дату в 100 років.
Складали цифру 100, фотографували її і Святкування виявилися дуже масштабними, було залучено дуже багато дітей, батьків, людей. Ось, і справді Пласт був спозиціонований як організація, яка за всі 100 років ніколи не зламала своїх ідей, завжди була вірна принципам організації, які були ще закладені засновниками. Це scout це називають джемборі.
Під час зустрічі з журналістами пластуни розповіли й про табори, що були організовані по всій Україні в честь святкування річниці.
Це зустріч всіх 9 країн, це Сполучені Штати, Канада, Австралія.
Коли сидячи на коні, відчувався, і це було дуже класно, дуже приємно.
Зокрема, табір, де протягом місяця проживала Юлія, проходив поблизу Кам'янця-Подільського. Учасників навчали правильному поводженню з кіньми, прививали любов до тварин.
Нам випала доля бути на кінному таборі вже вкотре. Дуже багато учасників із станиці Ужгород теж поїхали на цей кінний табір і проявили себе дуже гарно, що було приємно, незважаючи на кількість пластунів в Ужгороді, можна говорити про справді велику якість. На Січі.
По Україні було зведено 20 таборів за різними напрямками – вело, байдарко, скалотабори.
І ми всі були такими. Там нам дали вже.
Брали в них участь пластуни з України та діаспори.
Їм, щоб перейти вулицю, треба було почекати, поки ми там не жили раніше і пізніше, і щоб ми могли побачити, що це таке.
Запам'ятався учасник з Ужгорода, десятикласник Ігор, що став первачком, тобто кращим в таборі.
І
Загалом на зустрічі з журналістами учасники поділилися деякими пластунськими традиціями.
Організовували і робили добрі діла для
всі пластуни між собою спілкуються на «ти», і це насправді дуже складно, бо на «ти» і звертаються друже, подруго. Бо коли приходить жіночка, йде в однострої з паличкою і приходить біля нас і каже «скоп, друзі», то якось так відчуваєш себе піднесено.
університету Івана Франка.
Історія Пласті багата, адже започаткована вона ще в 1912 році і заснована такими постатями – Іваном Чмолою, Олександром Тисовським та Петром Франком.
Ось, уявіть собі вулицю знаходиться на території Сихові. Знайшли, було пам'ятник Пласт, я думаю, вони похваляться.
До річниці було видано низку книг про історію організації «Альманах», «Митрополит Андрей Шептицький та Пласт», «Пласт на Закарпатті в минулому і сьогоденні.
Юля в рамках першого всеукраїнського джемборі, який відбувався в селі Невицькусь. Тут є спогади відомого письменника Юрія Юрійовича Керекеша.
Історія пласту».
Так? От.